У ніч на третє листопада у Рівному невідомі підірвали будинки двох колишніх очільників Рівненщини, двох екс-регіоналів, а нині лідерів опозиційного блоку, колишнього голову Рівненської облдержадміністрації Василя Берташа та його першого заступника Анатолія Юхименка.
Ну, близько чотирьох годин ранку е, подвір'я мого будинку, як вже встановили слідство, була кинута бойова граната, яка взірвалася, і на звук вибуху я піднявся, тому що спав. Вийшов на вулицю, вже нікого не було.
О восьмій годині ранку потерпілі повідомили у міліцію. У дворі Василя Берташа уламки скла, пошкоджена бруківка, перила сходів та фасад будинку. За словами власника, бойова граната поцілила у вікно, але потім відрикошетила від нього і вибухнула на площадці неподалік вхідних дверей.
Я вважаю, що в Україні розпочався сезон полювання на відьом. Люди, які не мають ні совісті, ні елементарної моралі, починають здійснювати терор по відношенню до тих людей, які мають свою думку, свою позицію, не тільки життєву, але і людську.
Василь Берташ не припускає, хто б міг вчинити цей злочин, але сподівається, що правоохоронці знайдуть та покарають винних.
Відомості за обома фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкриті кримінальні провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Санкція цієї статті передбачає кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Тетяна Іващук у ритмі подій.